Запобігти та врятувати поліція охорони в Івано-Франківській області втілює в життя два проєкти: варта вашої оселі та терміновий виклик поліції, мета яких зменшити кількість крадіжок та правопорушень в публічних місцях. Про все дізнавались наші кореспонденти. й один дев'ять як уравне. Приватний будинок була 9. Пропав зв'язочок, обстежте, будь ласка. Наглядають за понад 14 тисячами об'єктів у області саме тут, у пункті централізованого спостереження. Оператори фіксують спрацювання та направляють на місця наряди. Спрацювання передається на планшет в наряд, і наряд бачить, куди їхати, на який об'єкт, назва його, адреса, шлях під'їзду, вразливі місця цього об'єкту, куди можуть проникнути злочинці. Щодня на пульт централізованого спостереження надходить чимало сигналів, кажуть правоохоронці, кожен з яких розподіляють до різних категорій. Непрацездатність сигналізації, якісь помилки в роботі, пропадання зв'язків з об'єктами, десь не працюють вишки радіо, ну, інтернетні або світла немає в, в тих районах. Помилки госпорганів люди приходять додому, забувають знімати з охорони. Я знаю тривожні педалі, виїзди на тривожну сигналізацію, Це назде в більшості як реальні виклики. Дуже рідко бувають хибні. Також в області вже декілька років функціонує соціальний проєкт термінового виклику поліції. Він створений для профілактики правопорушень у публічних місцях. Якщо у вас трапилась будь-яка. Нестандартна ситуація на вулиці, і у вас немає змоги викликати поліцію за допомогою телефону. Ви можете звернутися до продавця чи адміністратора будь-якого закладу, на якому є наліпка терміновий виклик поліції. Таких закладів на сьогоднішній день в Івано-Франківській області налічується 412, безпосередньо з яких 16 – це є термінові виклики у публічних місцях. Встановлювати кнопки термінового виклику поліції на вулицях почали нещодавно, півроку тому. З їх допомогою двічі тричі на місяць до правоохоронців надходять звернення про різноманітні порушення в публічних місцях. Додає Андрій Меренов. Недавно був випадок у центрі міста на вулиці Незалежності біля міського фонтану. Така термінова кнопка знаходиться у супермаркеті у жінки. На вулиці було вихоплено з рук сумку, і жінка скористалася такою кнопкою, яка знаходиться на вулиці біля у боку. Біля входу в магазин. Наряд прибув, знаходився дуже близько, і вони затримали такого злочинця. Окрім цього, в області триває ще один проєкт поліції охорони. Мета якого проінформувати прикарпатців, як правильно захистити свою оселю чи інше майно.